Казка "Різнокольорові звірята". На узліссі, примостившись на пеньку, сиділо жабеня Плескок і малювало пензликом на полотні метелика, який погойдувався на ромашці. Малювало і співало. Почуло пісеньку жабеняти зайченятко, визирнуло з-за березки і вибігло на узлісся. Висунув з кущів мордочку ведмедик і теж зашкутильгав до жабки. Як гарно, зітхнув ведмедик, глянувши на картину. Я так не вмію. А ти, жабенятко, десь навчався на художника? Поцікавився ведмедик. Ні, я таки народився, відповіло жабеня. А вам подобається метелик на моїй картині? Він такий рожевий і тому гарний, сказало зайченя. От якби я був таким рожевим, то мене, напевно, теж вважали за найкрасивіше зайченя на світі. А я хотів би бути наполовину зеленим, а наполовину синім, мрійливо промовив ведмедик. Тоді б я теж став найзнаменитішим ведмедиком у нашому лісі. Отак квак, здивувалося жабеня. Якщо вся справа тільки в цьому, то я згоден допомогти вам. Пензлики в мене є, фарби теж знайдуться. Жабеня взяло в лапки два пензлики і взялося за роботу. До чого ж ти рожевий, сказав ведмедик і погладив зайченя по голові. А ти теж такий синьо-зелений. Ну, просто зовсім зелено-синій, похвалило зайченя і погладило ведмедика по спині. Коли ведмедик заглянув у свій барліг, то мама ведмедиця, яка варила обід, навіть ложку від переляку на підлогу впустила. Це що ще за такий звір? Загарчала вона. Я не звір, я ведмедик, почулася жалібна відповідь. Мій синок коричневий, а не такий різнобарвний. Забирайся, поки цілий, погрозила ведмедиця козубою. Втік ведмедик і зустрів в лісі сумне зайченя.
Мама не впізнала мене, захникало зайченя. І мене теж, махнув лапою ведмедик. Над лісом, зверху на хмарі, викотилося сонечко. Воно позіхнуло, збило хмару, як подушку, заплющило очі і лягло спати. Відразу стало темно та страшно. Що будемо робити? Запитало зайченя. Спати, позіхнув ведмедик і ліг калачиком під берізку. Влігся і захропів одразу. Зайченя поклало в узголів оберемок рудого листя і почало дивитися крізь довгі гілки, як веселий жовтий місяць смикає срібні ниточки, що звисають з зірок. Потягне місяць за нитку, зірочка задзвенить і спалахне. Дивилося, дивилося зайченя і заснуло. Вранці зайченя з ведмедиком прокинулися і побігли до струмка умиватися. Бачать, місток через струмок зламано. Давай відремонтуємо місток, запропонував ведмедик. Хіба ми його зламали? Запитало зайченя. Це неважливо. Ми його відремонтуємо, і він комусь стане в нагоді. Кінець казки.